Гегсет сказав, що Сполучені Штати посилюють свою армію в Японії, щоб вона була готова до війни, якщо почнеться конфлікт. Міністр оборони США Піт Гегсет сказав, що Америка робить свою армію в Японії сильнішою та готовою до справжньої війни. Це означає, що американські військові в Японії тепер не просто там для присутності, а можуть швидко діяти, якщо почнеться конфлікт. Такий крок показує, що головною загрозою для США вони вважають Китай. Цю заяву він зробив у Токіо. Це була остання зупинка в його подорожі країнами Азії. Але сам візит опинився в центрі скандалу. Стало відомо, що раніше Гегсет поділився секретною інформацією про атаки в Ємені в чаті, де був журналіст. Попри це, він заявив, що США і Японія будуть тісніше співпрацювати у військовій сфері.
Америка і Японія стоять пліч-о-пліч перед обличчям агресивних і примусових дій з боку комуністичного Китаю, сказав він після зустрічі з міністром оборони Японії Геном Накатані. Гегсет повідомив, що Сполучені Штати Америки збільшать кількість персоналу нового спільного командування в Японії, яке буде керувати початковою військовою відповіддю Сполучених Штатів Америки на будь-яку кризу в регіоні, та тісно співпрацюватиме з новоствореним японським військовим командуванням, яке охоплює повітряні, сухопутні, морські та інші сили. Американські сили в Японії стануть бойовим штабом, сказав він, що підвищує нашу готовність реагувати на надзвичайні ситуації або кризи, підтримувати операції Сполучених Штатів Америки і допомагати силам Японії та Сполученим Штатам захищати цю територію.
Перед приїздом до Японії міністр оборони США Гегсет також був на Філіппінах, де говорив про зміцнення дружби та військової співпраці між країнами. Його поїздка в цілому мала показати, що Америка не збирається зникати з цього регіону, а навпаки, хоче залишитися важливою силою підтримувати своїх союзників. Це було особливо важливо, бо раніше цього місяця Трамп викликав тривогу в Японії, коли сказав, що договір безпеки між США і Японією несправедливий. Він нагадав, що за цим договором США зобов'язані захищати Японію, якщо на неї нападуть. Але Японія не зобов'язана робити те ж саме у відповідь. Через ці слова союзники почали сумніватися, чи Америка справді їх захищатиме. Візит Гегсета трохи заспокоїв ці побоювання.
Японські лідери хочуть бути впевненими, що Сполучені Штати Америки не передумають і виконають свої попередні обіцянки, які ще були зроблені за часів президента Байдена. Йдеться про створення спільного військового штабу в Японії, щоб краще координувати оборону. Японія зараз дійсно більше витрачає на свою армію, але все одно дуже залежить від американської підтримки, бо поруч Китай і Північна Корея, які становлять загрозу. У минулому президент Трамп вимагав, щоб Японія більше платила за розміщення американських військових у себе і більше витрачала на оборону загалом. Але під час останньої зустрічі міністра оборони Сполучених Штатів Америки Гегсета з японським колегою Геном Накатані ці фінансові питання не підіймалися. Вони говорили про інші речі.
Натомість, за словами Накатані, зустріч була зосереджена на загальній стратегії та способах зміцнення альянсу. Цитата. «Разом із міністром Гегсетом я підтвердив нашу рішучість діяти з почуттям терміновості, щоб посилити наші оборонні можливості та стримувальні і, відповідно, зусилля японсько-американського альянсу», сказав він. Найбільша постійна зарубіжна військова присутність США розташована саме в Японії, де на базах по всій країні перебувають близько п'ятдесяти трьох тисяч військовослужбовців.
Японія раз на п'ять років підписує угоду зі Сполученими Штатами Америки, за якою допомагає оплачувати витрати на американські військові бази на своїй території. Зараз діє така угода до березня дві тисячі двадцять сьомого року. За нею Японія щороку платить у середньому двісті одинадцять мільярдів єн, це приблизно один цілих чотири десятих мільярда доларів. Крім того, Японія поступово збільшує свої витрати на оборону. Якщо раніше вона витрачала близько одного відсотка від усієї економіки, В В П, то до дві тисячі двадцять сьомого року планує підняти цю цифру до двох відсотків. А ще в суботу міністри оборони Сполучених Штатів Америки та Японії разом поїхали на острів Іводзіма, щоб вшанувати пам'ять про одну з найжорстокіших битв Другої світової війни, яка відбулася там вісімдесят років тому.
Отже, у підсумку маємо таке. Сполучені Штати і Японія стають ще ближчими союзниками в обороні, бо бояться Китаю і Північної Кореї. Сполучені Штати створюють в Японії нове командування, яке швидко реагуватиме на будь-яку загрозу. Це значить, що Америка готується до можливих конфліктів у цьому регіоні. А Японія теж витрачає більше на армію, але поки що сильно залежить від допомоги Сполучених Штатів.
Тож, друзі, дійсно бачимо, як Сполучені Штати достатньо активно, можна сказати, розповсюджуються в військовому плані, і навіть під це можна підписати от таку тактику а, м'якої сили, яку часто використовує Китай, але ну, Китай ще м'якше це все робить, не так гостро, не так впритул. А от Трамп зараз це робить достатньо, достатньо динамічно, достатньо швидко, не, не дивлячись навіть на якісь там, ну, на якісь моменти, що так робити не прийнято, навіть якщо ми навіть Гренландію з вами згадаємо. І всі ці новини, вони ще, ну, не закінчуються, вони доповнюються тим, що військова або присутність Сполучених Штатів, або е, їх натяки на їх військову присутність, воно все розгортається. І е, поки що ситуація е, динамічна, вона не закінчується. Ми з вами, як завжди, тримаємо руку на пульсі, спостерігаємо за тим, е, що відбувається. У нас з вами ще будуть е, достатньо цікаві новини, які стосуються і, так би мовити, ядерного змісту, не тільки е, ті, які ви могли вже побачити, які стосуються Росії, а ще й Сполучених Штатів. Е, ці новини також можуть е, привідкрити завісу е, тої ситуації, яка у нас з вами є.